У святкову ніч Михайло не чекав жодних сюрпризів, чарів чи випадкових подій. Він не мав особливого настрою і не відчував радості від того, що грудень добігав кінця і ось-ось розпочнеться новий рік. Колись, у далекому минулому, він зустрічав це свято з теплом у серці, серед друзів та рідних, під звуки веселих пісень і дзвін келихів. Та ті часи минули безповоротно. Тепер же чоловік не готував святкових страв, не запрошував гостей і навіть не збирався привітати нікого, ні знайомих, ні сусідів. Для нього цей вечір нічим не відрізнявся від сотень інших. Роками радість поступово залишила його життя, віддаляючись, наче корабель у туманному морі. Михайло не вірив у дива і добрих чарівників, чи в те, що існує якась справедливість у цьому світі. Він давно змирився з думкою, що доживатиме свої дні на самоті в маленькому простенькому будиночку, що стояв осторонь на краю селища. Воно колись було дуже малим, але поступово завдяки близькості до міста почало змінюватися. З'явилися нові маєтки, розкішні двоповерхові будинки з високими парканами, що нагадували середньовічні фортеці. Проте Михайло не відчував себе частиною цього оновленого життя. Його не тішила новорічна атмосфера, що лунала з телевізора. Веселі обличчя й гучні привітання здавалися йому фальшивими і несправжніми. Він вимкнув екран, позбавляючи себе навіть цього нагадування про свято, і залишився в тиші наодинці зі своїми думками. На дворі метеорологи обіцяли снігопад. Та чоловіку було байдуже, сніг чи дощ, головне, щоб дах над головою залишався цілим. Він неквапливо потягнувся до чашки з чаєм. Велика і зручна, але вже трохи пошкоджена, з краєм вищербленим з одного боку. Ця чашка була для нього чимось більшим, ніж просто посуд. Вона нагадувала про минулі часи, про ті дні, коли він ще не був самотнім. Напій віддавав приємним ароматом трав, легким паром підіймаючись угору. Проте навіть гарячий чай не міг зігріти його холодну, спустошену душу. Раптом з вулиці почувся приглушений, але виразний звук. Собака Кнопа, яку Василь часто впускав до будинку, щоб хоч трохи скрасити свою самотність, глухо загарчала. Її рик змусив чоловіка насторожитися. Щось було не так. За мить у тиші вечора пролунав дзвінок у двері, різкий і несподіваний, наче вогник у темряві. Майже одночасно Кнопа зірвалася з місця і залилася хрипкуватим гавкотом, ніби відчуваючи якусь небезпеку або навпаки неочікувану зустріч. Хто міг прийти до нього в таку пізню пору, та ще й у новорічну ніч?
Михайло не поспішав відповідати. Він лише мовчки підвівся, спрямувавши погляд на двері. Здавалося, що сама доля стукала до нього цієї ночі. Але чи був він готовий її впустити? От і гості завітали, пробурчав чоловік, важко зітхнувши. Він не відчував жодного ентузіазму з приводу неочікуваного візиту, але все ж таки підвівся і пішов до дверей. Брати в його будинку було нічого. Михайло навіть не спитав, хто саме стоїть за порогом, а просто відчинив двері. Перед ним постав молодий чоловік, який важко дихав, ніби тільки но біг. Він хитався, чи то від утоми, чи то від випитого алкоголю, а може через страх або втому після поспіху. «Чого тобі?» – буркнув Михайло, оцінюючи непроханого гостя. Той, перш ніж відповісти, спробував віддихатися, а потім замість пояснення поставив несподіване запитання. «Чоловіче, ви п'єте?» Михайло вже було зібрався грюкнути дверима. Він не мав ані найменшого бажання вести порожні розмови. Тим паче з кимось, хто, судячи з вигляду, щойно добре гульнув. Однак хлопець ніби передбачив його намір, швидко виставив ногу на поріг, не даючи господареві зачинити двері. «Ні, зачекайте, не поспішайте. Можливо, я неправильно висловився. Якщо ви ще нічого не пили і вмієте водити машину, допоможіть, будь ласка. Тут на початку вулиці сталася біда. Маленький хлопчик потрапив у нещастя. Його терміново потрібно доправити до лікарні. Врятуйте його, не дайте статися трагедії». Михайло мимоволі насупився. Незнайомець здавався наполегливим, і це дратувало. Хотілося просто вказати йому на двері та повернутися до свого звичного самотнього вечора. Але хлопець не здавався і продовжив благати. «Ваш будинок останній на цій вулиці. В інших мені вже відмовили. У деяких навіть не відчинили двері, хоч у вікнах світло горіло. Може, музика грає надто голосно і мене просто не почули, а може, вирішили зробити вигляд, що нікого немає вдома, я не знаю. А швидку чому не викликали?» Михайло примружив очі, намагаючись зрозуміти, чи не обманює його цей молодик. Ой, та ми телефонували, і в платну, і в державну службу. Але там одразу сказали, що їхати сюди, а потім назад займе багато часу. А зараз кожна хвилина важлива. Чим довше хлопчик чекатиме на допомогу, тим складніше його буде врятувати. Я вас благаю, ходімо зі мною. Михайло похитнувся, відчуваючи, як у його душі борються суперечливі почуття. Незнайомець помітив це і почав умовляти ще наполегливіше, відчайдушно шукаючи в його очах хоч якийсь натяг на згоду. Михайло сплюнув убік і похмуро буркнув. Колись у мене були водійські права. Я довгий час працював далекобійником. Дороги знав як свої п'ять пальців, але вже понад десять років за кермо не сідав. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи зможу вам допомогти. Хоч спробуйте, я вас дуже прошу. Якщо не ви, то, схоже, більше ніхто не допоможе хлопчику. А йому всього чотири рочки.
Ці слова мов ударили по чомусь глибоко захованому всередині Михайла. Чоловік зітхнув, відчуваючи, як всередині щось стискається, і, не кажучи більше ні слова, поспішно почав одягатися. Він мовчки рушив за молодиком, а той дорогою коротко пояснив. Дітлахи каталися на гірці, веселилися та галасували. Всі були щасливі. Свіже повітря та перший справжній сніг. Але раптом хтось із малечі так пронизливо закричав, що жінки, які сиділи поруч, від переляку повипускали келихи з рук. Ми всі кинулися до гірки і побачили: Сашко лежить у снігу і не рухається. Одна ніжка в нього точно зламана, кістка аж випирає. До тями він прийшов не одразу, а як розплющив очі, заплакав так, що серце розривалося. Його мама Наталка намагалася заспокоїти хлопця, але той знову знепритомнів. Збиралися гарно провести вечір, а вийшло, що на рівному місці отримали справжню біду. Незабаром вони вийшли на подвір'я, де все вже було готове до поїздки. Ворота стояли відчиненими навстіж, а машина, яку хтось вже завів, чекала на них. Михайло помітив молоду жінку, що сиділа на стільці, принесеному з будинку. Вона тримала на руках хлопчика, заколисуючи його, ніби намагалася втримати від болю та страху. Насамперед чоловік зазирнув у салон автомобіля і з полегшенням побачив, що їхати доведеться на механіці. Коли жінка разом із дитиною зайняли місця в машині, Михайло коротко представився і кинув швидкий погляд на свою пасажирку. «Мене звати Михайло. Тебе, я знаю, Наталкою звуть, так? Отже, Наталко, якщо нас на трасі або на посту зупинять поліцейські, сидіть тихо, я сам розберуся, зрозуміло?» Жінка кивнула, ледве чутно відповівши. «Так». Її обличчя було блідим і виснаженим, більше схожим на застиглу маску. По щоках були чорні потьоки туші, вона плакала, і, схоже, не один раз. На подив Михайла удача супроводжувала їхню дорогу. Жоден патруль не зупинив їх, не довелося витрачати дорогоцінний час на пояснення й документи. Машин на дорозі було небагато, і він, розганяючись вільними від заторів вулицями, вів автомобіль так, ніби жодного дня не втрачав навички водіння. І вже зовсім скоро, значно швидше, ніж сподівалися, вони опинилися перед входом до найближчої міської лікарні. Михайло заглушив двигун, обернувся до жінки та коротко кивнув. Приїхали. Далі справа лікарів. Він допоміг матері з хлопчиком вийти з автомобіля і вважав за потрібне супроводжувати їх до приймального покою. Черговий лікар, мигцем подивившись на хлопчика і його заплакану матір, викликав хірурга. Поки Наталка відповідала на запитання і підписувала безліч якихось паперів, Михайло навіть не вслухався в її слова, бо несамовито чекав на лікаря. Чоловік дуже сильно переживав за цього малюка, адже вся ця історія відгукувалася в кожному куточку серця. Жінка намагалася триматися, але часом її голос зривався. Нарешті прийшов хірург.
Михайло думав, що минуло принаймні півгодини з того моменту, як черговий його покликав. Однак упертий годинник стверджував, що встиг відрахувати лише три хвилини. Незабаром каталку з хлопчиком повезли в операційну, куди супроводжуючим вхід був, звісно ж, категорично заборонений. Двері за хірургом зачинилися, і мати, яка трималася незрозуміло на чому, нарешті дала волю своїм почуттям. Михайло безпорадно дивився на заплакану жінку, не знаючи, як її втішити. Черговий лікар простягнув склянку, від якої відчутно пахло валер'янкою, і підказав: «Чоловіче, постарайтеся, щоб вона це випила». Він повернувся до Наталки. «Жінко, чуєте мене? Вам взагалі дуже пощастило. Сьогодні на зміні працює відмінний хірург. Якщо Сергій Іванович працює, хвилюватися немає причини. До речі, в іншій стороні холу знаходяться напої і всякі їстівні дрібниці. Там же можна влаштуватися і почекати поки що». Михайло подякував чуйному до чужої біди працівникові і повів практично безвольну Наталку до вказаного куточка. Жінка випила м'яке заспокійливе, але ефекту не було. Вона тихенько плакала і, як поранена тварина, поскулювала. «Якщо із Сашком щось трапиться, я цього не переживу». Зітхнувши, чоловік наважився заговорити. «Знаєш, Наталко, не можна, звісно, горем мірятися, але хочу все-таки один випадок тобі розповісти. У моєму житті одного разу сталося таке, що повністю змінило долю. Мені тоді дуже хотілося завершити все разом, припинити страждання й обірвати почуття небувалої провини. Мав переконання, що я такий нікчемний, що мене ніхто не потребує. А ось сьогодні раптом тобі й малому твоєму згодився». Він помовчав, а потім продовжив. «У мене теж синок був. Ріс, тільки радував мене й дружину. Розумний, гарний. Як до школи пішов, вчився на відмінно. Щоб якусь гидоту влаштувати, ніколи такого не було. Хоча я далекобійником працював, і сама розумієш, напевно, що від мене особливого нагляду за ним і не було. Коли з рейсу приїжджав, з величезною радістю з сином спілкувався. Він постійно просив, щоб я його водити навчив. Поки був маленький, я відмовляв. Думав, що часу повно, і потім долучу до чоловічої професії. А поки що вів машину до найближчого заміського поля, вздовж якого була ґрунтова дорога, і там показував, як рушати з місця та інше. Якось поїхали ми кататися, хоча я втомлений був і злий, бо з оплатою затримали чогось. Якби я знав, чим все це завершиться, що завгодно б зробив, аби запобігти тому, що трапилося. Наталка слухала зацікавлено, а до її щік поступово поверталися життєві барви.
Чоловік набрався сміливості, щоб продовжити розповідь, і сказав на одному диханні: «Веду я машину трасою. Швидкість невелика, і ось на одному з поворотів дверцята збоку, де сидів мій син, відчиняються. Секунда. Я навіть рукою по рукаву його сорочки провів. І син випав із машини. Я по гальмах, зупинив автомобіль. Усе в ту мить обірвалося. Був хлопчик, а залишилися тільки спогади. Викликаю поліцію. Усе як годиться. А сам думаю про те, як я дружині все це розповідатиму. Зрозумів, що не пробачить вона мене ніколи. Я ж завжди перевіряв, щоб син пристебнутий був, а того разу від втоми прогавив момент. Дружині тоді поліція повідомила про загибель сина. Я сам не зміг. Не чітко пам'ятаю, як мене судили. Потім із дружиною розлучилися. Строк отримав. Навіть менше, ніж думав, але я себе тоді звинувачував найбільше. Як з в'язниці на волю вийшов, одразу переїхав, щоб про колишнє нещастя ніщо не нагадувало. Та тільки суворіше, ніж я сам себе, ніхто не судив. Тому на те, що мене при переїзді та обміні квартири обдурили, майже не звернув уваги. Подумаєш, гроші. Однак тепер, коли я все усвідомив, розумію, що це була просто неймовірна дурість. Пити почав безпробудно. І тільки один чоловік мене попередив, що ще трохи і я перейду за межу. Я зумів узяти себе в руки. Ось тільки з роботою визначитися ніяк не виходило. Документи в мене десь загубилися, поки фанатично розслаблявся. На роботах, куди мене знайомі відправляли, ніде довго не затримувався. Ось цього року влітку в це селище приїхав. У будиночку цьому бабуся жила. Ну, я і за нічліг ремонтом дрібним розрахувався. А потім вона мені несподіваний варіант запропонувала. Я мав на зиму залишитися в її домі як охоронець. А мою благодійницю в холодну пору року діти в місто забирають. Ось і водійські навички знадобилися, вас сюди довести. Раптово до приймального покою влетіла гарна жінка, яку зовсім не псувало сиве волосся. Михайло ковзнув по ній поглядом. Потім придивився і завмер, не вірячи своїм очам. Тим часом Наталка кинулася до жінки і почала пояснювати. Сашко зараз в операційній. Інтер сказав, що з хірургом нам пощастило, тож будемо сподіватися на краще. Згадавши правила пристойності, Наталка почала представляти один одному Михайла і незнайомку і помітила, що обличчя обох стали однакового білого кольору. Мамо, якби не Михайло, невідомо, як би справа Сашка обернулася. «Привіт, Михайле», – промовила сивочола жінка, і він їй відповів. «Чудовий вигляд маєш, Юлю. Не очікував тебе тут побачити». Наталка переводила погляди з чоловіка на жінку і не могла зрозуміти, що ж відбувається. Незручну сцену перервав хірург, який вийшов з операційної. Лікар потішив людей, які підлетіли до нього, інформацією про те, що з хлопчиком все буде нормально. Після всього Наталка запросила всіх до себе додому. Юлія зізналася їй, що вони з Михайлом дуже давно знають одне одного. Молода жінка залишила їх самих у кімнаті. І поки ставила чайник, Михайло розпитував Юлю.
Як життя складається? Чому Наталка тебе мамою кличе? Наскільки я вмію рахувати, ти ніяк не можеш бути її матір'ю. Не дивуйся, Михайле, Наталка моя прийомна донька. Так вийшло, що після того, як ми розлучилися з тобою, заміж я вийшла через два роки. За вдівця з донькою підліткового віку. Наталці тоді чотирнадцять років було. Мене вона не дуже, звісно, прийняла, а я просто не знала, як повернути тепло в її серце. Так хотілося комусь ніжність нерозтрачену віддати. Довго розповідати, але в підсумку ми з нею найкращими подружками стали. Особливо, коли її батько помер від інфаркту. Потім Сашко народився, а я ніби зовсім голову втратила. Переїхала жити до Наталки і як могла намагалася спростити їй життя. Наталка у нас чудова мама, але дякувати їй мене від синочка свого не відтісняла. Ми з нею по черзі його заколисували на руках, коли в нього коліки були, а потім, коли зубки різалися. Тепер ось виховувати допомагаю. Я хочу ще раз подякувати тобі за допомогу нашому Сашкові. А я досі, Юлю, відчуваю свою провину, що нашого сина не вберіг, і не знаю, як вимолити в тебе прощення. Михайле, я тебе сьогодні повністю пробачила. Відтоді Михайло став бувати у Наталки, Юлії та Сашка. І іноді йому здавалося, що не випадково незнайомець постукав у його двері цієї ночі. Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.